Цю маленьку рибу, що ви зараз бачите, впізнають лише рибалки з солідною сивиною. А от молоде покоління швидше за все чули лише його назву. Сьогодні я хочу розповісти вам про пічкура. З усього різноманіття риб наших водойм пічкур відрізняється не лише порівняно невеликими розмірами, а й неабиякою кулінарною цінністю. В смаженому вигляді мало хто може з ним конкурувати. Пара м'ясистих вусів відіграють дуже важливу роль у життєдіяльності пічкура, оскільки вони є надчутливими органами дотику, завдяки яким рибка безпомилково знаходить для себе їжу. Природа нагородила пічкура ще одним унікальним інструментом для виживання. На ікрі пічкура є липка речовина, за допомогою якої вона надійно утримується на місці кладки, а також до неї клеїться усіляке сміття та пісок, який у свою чергу маскує ікринку, і вона стає схожою на неїстівний об'єкт. То чому ж популяція пічкура невпинно зменшується, а в деяких регіонах, де ще зовсім недавно спіймати декілька десятків пічкурів було звичною справою, його просто не стало? Головною проблемою є його надчутливість до забруднення води, миючі засоби, нафтопродукти, добрива, гербіциди, оксиди азоту і сірки. Все це далеко не повний перелік того, що призводить до вимирання цього виду. Враховуючи темпи забруднення, шансів на виживання наразі фактично немає. А коли ви востаннє ловили пічкура? Чи ви, як і я, бачили його лише на фото?